Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Довжина білої стрічки дванадцять цілих три п'ятих метра, а зеленої на три цілих одну п'яту метра коротша. Яка довжина зеленої стрічки? Приступаємо до виконання. Щоб дати відповідь на питання, яка довжина зеленої стрічки, нам потрібно від довжини білої стрічки дванадцять цілих три п'ятих метра відняти три цілих одну п'яту метра. В умові сказано, що довжина зеленої на три цілих одну п'яту метра коротша. Коротша означає менша. Виконуємо віднімання дванадцять відняти три, віднімаємо цілі частини, буде дев'ять. А тепер дробові три п'ятих відняти одна п'ята. Знаменники однакові. Віднімаємо чисельники, три відняти один буде два. І переписуємо знаменник. Маємо дев'ять цілих дві п'ятих метра. І пояснюємо, довжина зеленої стрічки. Записуємо відповідь. дев'ять цілих дві п'ятих метра. Ми дали відповідь на питання, яка довжина зеленої стрічки, якщо довжина білої дванадцять цілих три п'ятих метра, а зеленої на три цілих одну п'яту метра коротша. Номер тисяча двісті п'ятдесят один виконано.